Бажаю міцного, друзі. Пропоную сьогодні стисло пройтись по найголовнішим аспектам стану війни. Якби його було прийнято, як того вимагає Конституція України, що б взагалі від цього отримав народ України? Перш за все, стан війни – це переведення усієї економіки та промисловості на військові рейки. Це не відправлення усього народу України на фронт, а переорієнтування промисловості та економіки на військові потреби. Якби було оголошено стан війни, за законом мало би відбутися тотальне скорочення державного апарату. І тільки після оголошення стану війни створюються військові адміністрації, а не так, як відбувається зараз у нас. І цивільні адміністрації, і військові адміністрації. Таких видатків, друзі, жоден бюджет не витримає. Не кажучи вже про тотальну корупцію, мародерство, марнотратство та інші злочини влади. Скорочення видатків на цивільні справи є логічним та закономірним. Усі економічні та виробничі потужності мали би бути направлені на забезпечення оборони держави. По-друге, цивільні договори та зобов'язання призупиняються, тобто перестають діяти на період стану війни. Згідно закону, народ має бути звільнений від будь-якого фінансового тиску. Все населення має працювати на досягнення перемоги. Тобто, розумієте, не так, як в нас зараз відбувається. Тарифи для населення піднімаються, банки блокують масово рахунки, штрафи за кредити виписують, влада за копійки в той же час продає наші землі та підприємства. Звичайні українці воюють, а олігархи та чиновники всіх рівнів збагачуються та ухиляються від свого прямого обов'язку. По-третє, друзі, мало хто говорить про це, але я вважаю це головним. І так, у відповідності до чинного меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку із приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, невикористання Україною ядерної зброї, який був підписаний 5 грудня 1994 року, у разі посягання на територіальну цілісність України, країни-гаранти, Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Північна Ірландія мають негайно втрутитись у військовий конфлікт, ввести свої війська з метою захисту України на підставі гарантій, наданих цими країнами. По суті, головне, що треба зробити для перемоги України, це уряду України визнати війну війною.
Друзі, весь світ вже визначився, але не може юридично визнати війну війною, тому що ми, країна, в якій фактично йде війна, не визнаємо юридично війну війною, що по суті не унеможливлює виконання вказаного меморандуму. Наші політики, мародери та корупціонери розповідають нам, що меморандум неможливо виконати через начебто відсутність плану дій, не прописаний буцімто якийсь алгоритм і так далі. Друзі, це все брехня. У нас є ратифікована угода про захист у випадку війни. І розповідати нам, усім українцям, що ця угода недієва без виконання головного принципу дій у випадку війни, це як мінімум підігравання ворогу. Внаслідку, друзі, ми маємо невизнану світом війну та велику кількість жертв. З цією владою, друзі, ми точно ніколи не переможемо. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, нам ще відбудовувати Україну. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!